Ви задумалися, скільки ось це пакетиків має всіх колекцій. А в колекції 200 пакетиків, знаєте, скільки має бути? Я думала, що буде 299, а придумала на 199. Колекція айпади 59, а в колекції лапки має бути 36, якщо не помиляюся. І Педро Педро мені теж подобається, що сердечко він нас любить. І я все привезла з Клесова сюди. Навіть утю, яку ви бачили. Клей. Я навіть під маркери ставила, зараз покажу які. Ось такі маркери. Хто пам'ятає їх, ставте лайк. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Ну, я хочу вам сказати, з яких колекцій мені нравляться пакетики. З колекції 200 пакетиків. Ось цей. Ось цей. Смуга. Смугастка. Ось цей. Ось ця корівка. Уно. Він пухляшки, бачите, як хрустить. Далі ось така наша Україна. І ось така корівка. Далі з колекції айпади. Мені нравиться ось такий і ось такий. Він з бльосточками і фіолетовий. Так, я ось тут не ламінувала, щоб скотч економити. І щоб воно ось так хрустіло. І Педро Педро теж хрустить. Навіть без пакетиків, бачите? Тут навіть пакетиків нема. Так, це я сама все малювала. Ну, колекцію лапки моя сестра малювала, а ось тут сюрприз я малювала. І ось тут моя сестра теж малювала. І ще вона одну лапку намалювала, але вона не встигла її доробити. І я хочу показати, як я дороблюю свій пакетик з колекції 200 пакетиків. Ось така корівка. <laughs> Захватила за собою. Ось така корівка. Фіолетова. І я буду малювати до неї сюрприз Педро Педро. Я вам покажу потім як результат. Я вам покажу малюнка, якого я намалювала, бо я дуже зосереджена, бо я стісняюся, як на мене хтось дивиться, і я малюю. Ну, а тепер всім.